Студенти Івано-Франківська мирно захопили будівлю «Просвіти». Жодних претензій до хлопців та дівчат «Просвіта» немає, оскільки молоді люди підійшли до справи розумно і підписали договір на оренду приміщення. У стінах «Просвіти» студенти знаходитимуться цілодобово, організують штаб студентського спротиву та створять свою сотню самооборони. Більше про студентський захід у сюжеті Ліліани Хомишин.
Студенти івано-франківських вузів після звільнення адміністрації перемістились у «Просвіту». Вони відокремились від політиків, з якими йшли пліч-опліч цілу революцію. Причиною цьому пояснюють різні погляди й особисту образу.
В суботу вночі в 12 годині нас силою заставили звільнити обласну держадміністрацію. Причому ми знаходились там на відповідних на те умовах. Після того, як нас силою, фактично силою, погрозами вивели з установи облдержадміністрації, ми вирішили, що нам більше нема чому з цими людьми поділяти свої думки.
Студенти оголосили про безстроковий страйк. Молодь не вірить у закон про амністію і виступає на захист однодумців, яким загрожує кримінальна відповідальність. У «Просвіті» вони створять штаб студентського спротиву, медичну службу, фінансовий та інші відділи.
Якщо ви не вірите старшим людям, то повірте фактично дітям, які беруть на себе всю відповідальність і готові працювати для того, щоб забезпечувати Київ.
Окрім того, молодь уже створює жіночу сотню самооборони.
Це будуть дівчата, які будуть проходити навчання по самообороні. Також це будуть дівчата у випадку, якщо буде потрібно, будуть їхати в Київ і працювати на кухні. Це будуть також фотографи, які дуже потрібні під час на Майдані.
Активісти уклали договір про оренду «Просвіти». На першу добу перебування у приміщенні у них вже є офіційний дозвіл, але клопотання розглядається на безстроковий термін.
Ми уклали договір з Просвітою про те, що на момент нашого студентського страйку нам буде переданий перший поверх і оцей, власне, зал для потреб студентської молоді.
Вони звернулися з письмовим зверненням, з проханням. Це звернення буде розглянуто або сьогодні в кінці дня, або завтра в першій половині дня, чи позитивно, чи негативно. Поки що вони мають добу можливість працювати в нашому залі, великому залі НД «Просвіта».
Активісти перебуватимуть у «Просвіті» цілодобово. Вони вже розпочали активну роботу. Кажуть, що страйк триватиме доти, доки не досягнуть своїх цілей, у тому числі і вимог студентського майдану, яких за часів революції так і не виконали. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.